Сьогодні я знаходжусь на вулиці не просто так. У мене для вас є дещо, і тому ходімо, я все вам покажу і все розкажу. Сьогодні ми поговоримо про річ, без якої не обходиться ні одна рибалка, полювання чи похід. І ні, це не алкоголь, оскільки наша нація не п'є. А це розкладне крісло по типу такого, на якому зараз сиджу я. Це розкладне крісло від британської компанії GNC Franklin. Відома вона більше для європейських мас, ба більше для Великобританії, оскільки ця компанія є найкрупнішим підрядчиком з Міністерством оборони Великобританії, яка працює з ним вже на протязі 40 років, а їх об'єм виробів вражає, оскільки вони починають від індивідуального захисту, закінчуючи оздобленням таборів. А оскільки ця річ створена для військових, вона не має нічого зайвого. От прям серйозно, це тобі не якийсь AliExpress, де ти отримуєш штани із 18 кишенями, чи якийсь мультитул, який не має лише фритюрниці, масло з якої ти розлив на штанці.
За 40 гривень штани, бля.
Так от, крісло має лише одну функцію – функцію розкладання, щоб якийсь там Олівер міг попити чаю в перерві між виконанням завдань. А для того, щоб він його не зламав, виробники створили всю раму зі сталі, тобто реально зі сталі. А для того, щоб Оліверу не було дискомфортно сидіти на кріслі після дощу, виготовили тканину із мілспек щільністю десь 600 ден. Важить же крісло близько 2,5 кг. А для того, щоб вам було його легше транспортувати, в комплекті йде чохол, на якому присутня ручка. Для того, щоб його скласти, не треба ніяких зусиль. Лише необхідно його просто скласти. І він складеться, а потім розкладеться. Ну, взагалі-то і все. Там не забувайте лайк і до зустрічі!